Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Сьогодні на занятті я пропоную намалювати весняну квітку.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, стаканчик із водичкою, фарба, вушні палички та невеличкий ковпачок.
Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, а потім у червону фарбу. І будемо ставити ось такі крапки. Це у нас будуть з вами квіточки. Можете робити, яким хочете кольором, який вам більше до вподоби. Мені подобається червоний колір, тому у мене квіточки будуть червоного кольору. Серединку зробимо жовтим кольором. Беремо, мочимо пензлик у водичку, потім у жовту фарбу. І ось таку зробимо серединку. Ось так. Тепер ми з вами беремо кришечку, прикладаємо її до фарби і притискаємо до аркушу паперу. І ось такі виходить у нас гарна квіточка. Ось так. І тепер другу квітку так само притискаємо до аркушу паперу. І ось такі виходять гарні у нас з вами квіточки. Тепер беремо вушну паличку, вмочуємо у водичку і тепер серединку гарно розфарбуємо. Ось так. Тепер, коли ми намалювали з вами квіточки, зробили, тепер зробимо з вами, треба намалювати нашим квіточкам стебло та листочки. Беремо також чисту тільки вушну паличку, вмочуємо у водичку і потім у зелену фарбу. І малюємо стебло. І потім ось такі листочки малюємо. Так само малюємо стебло на іншій квіточці та малюємо також листочки. Дітки, ось такі гарні квіточки у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!